У Чернігові збудують собачий притулок в промисловій зоні міста по вулиці Любченка. Під цей проект виділена земельна ділянка розміром менше гектара. Тендерні торги вже проведені, визначений переможець – це фірма із Донецької області.
Нова назва міста Покровське, спецсервіс АДС виграла відповідно до умов тендера. Всі заплановані роботи, які, тобто, ми плануємо, вони включили в конкурсну пропозицію. Вартість їхня 4 мільйони 200. Початкова ціна була 5 мільйонів 400.
Є й розроблений проект. За ним на території розмістять адміністративну будівлю, вольєри та господарські споруди. Напрацювали комунальники разом з зооактивістами, як саме працюватиме притулок.
Він розрахований на 183 тварини. Принцип який? Їх безпритульна тварина відловлюється, привозиться в цей пункт, її там миють, щеплють від різних хвороб та стерилізують. Чіпують, тримають там 2 тижні, якщо я не помиляюсь, і потім відпускають на волю.
Планують розпочати роботу вже наприкінці липня, закінчити мають у листопаді. Запрацює комплекс наповну з нового року, коли узгодять міський бюджет. Та вже зараз комунальники підшукують волонтерські організації, які візьмуть на себе частину витрат із утримання притулку.
Утримання цього пункту було спільно бюджет і громадські організації на волонтерських засадах.
Також планують на базі собачого притулку організувати єдиний реєстр всіх домашніх тварин в місті.